Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати про брейкін. І ми сьогодні создали скін брейкінів. Ось так.
Ну, такий собі, звісно,
О, Діана, ти бачила, я встала і в мене якось. Ну, у мене руки, ти бачила, ну на відео подивишся, йдемо.
Так, добре.
Сюди, сюди.
Якщо що, ця от роль з цукерками, оця от, яка в мене, то дивіться, її можна отримати за 5 бейджів. У мене вже 12.
Ага, в нас вже 12 десь. Так, зараз ми будемо уїжджати. Діана, ти ж тут? Угу.
Так, я тут.
У нас якось.
Ти що, мене не бачиш?
Я бачу, просто ти чорна, як брейкін. Так, тут у нас є бейджі різні.
Є ролі, а ще є ролі за робукси,
Бобукси.
яких у нас, на жаль, немає.
На-на-на-на. О, що це за аватар такий странний? Ладно.
Чому я без ролі?
Ну нічого, побудеш без ролі. Трошки.
Ну, добре, допустимо.
Діана без. До речі, це не пропустила брейкін. Допускає, щоб вони були без ролі, щоб всі були без ролі. Це взагалі надувати історію, <laughs> так скажем. Діана. Ді.
Ще є другий. Так, десь.
Угу. Так от розказую.
Ще є другий брейкін. І ще має бути третій, але поки що ми знайшли доволі гарну фанатську версію.
Доволі, да, доволі гарно. Так от, у нас є дядюшка Пит. Так, він є. Що він просить, Діана, можеш подивитися? Хоча в тебе і так роль.
Я ключ від підвалу знайшла, прикиньте.
Ну, відкрий, йди в підвал.
Біжу.
Тут є кіт, якого ми можемо приручити.
Так, але для цього потрібна мишка, яку вам має дати цей самий дядько Пітер.
Так, я вже лягла на кровать, кладись в синій комнаті.
Пітер Бургер.
Кладись.
Кімнаті. Добре, все.
Зараз ми покажемо.
Я вже знайшла ключ від підвала. Тільки почалася гра, а вже ключ від підвалу знайшли.
Зараз ми. <laughs> Ага.
Дивовижно.
Зараз ми покажемо, як зробити.
Хтось уже померти встиг, серйозно?
Не знаю як. Може, він кудись пішов не в те місце. Ну, не можна за секунду померти.
Ну, згодна я з тим. Так, кола.
Так, поки що спочатку все, як ви бачите, мирно.
Ми зараз покажемо, як ще включити світло в підвалі швидко.
Так, я поки що цей чердак відкрию, але наступ це тут.
Що там він просить? Може, ми це на дві частини розділимо, тому що відео може получитись 30 хвилин. Так, де ти? Де ти? Серйозно?
Аго, дядечко ти дуже дикий.
О, він, ой. Так, а ну йди сюди.
Я поки що хочу спробувати сходити в магазин, хоча б мені тільки на печиво вистачить.
О, ні, два яблука і один яблучний пиріг. Я одне яблуко з'їла, о ні, Діана, може?
Ага. Ти чого? Зайдеш іще одне.
Діана, так у мене так більше, а в підвалі точно, тут ще хтось накормив його.
Уже добре.
Угу, йдемо.
Поки що можна так постояти, тому що нам уже нічого робити, я вже ящики всі обшукала.
Але можна зараз скоро буде піца, і я. О, стоп, я ще тут не обшукувала, так.
Ми ще вам покажемо, як увімкнути світло в підвалі.
Угу.
Ой, уже все і так зайшли. Добре, зараз Меланія або ще хтось. Меланія, як хоче, може двері навіть відчинити, але я цього робити не хочу.
Да.
Поки що сідаю за столик і чекаємо піцу.
Ви дайте мені піцу.
Увага! Вам може випасти мікропіца. Будьте обережні.
До речі, там буде піцебос, який дає піцу.
Вам може випасти ультра-мікропіца.
Угу. Це сум.
Мені вже така 100 разів випадала.
Да.
Нормально щось давненько вже не випадало. Будемо надіятися, що в цей раз нам випаде.
Вчора випадала. Діана, нам вчора випадала піца маленька.
Ну, це тоді, коли шматочки, здається, крутилися.
Тільки падає. Так. Ну, коли воно вже відкриється? Хтось стукає в двері.
Хтось за двері.
Хтось стукає за двері, я випущу, я!
Відповісти? Да, звісно, відповісти.
Я, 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 я.
Аго, піцу нам давайте.
Я, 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 я.
Та ну, господи, Меланія. Зазвичай це не так сильно хотіла відчинити двері.
Я, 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 я. Але я не мій.
Так, ну добре, як бачите, отакий ось доставщик, чи як це по-українськи. Піци. Ось він теж там приніс. Піца.
Достівшик піци. Коротше, нам треба приготувати яблучний пиріг. Ось, наприклад, як у Діани. Дивіться, у мене велика, а у Діани very маленька.
З'їв її вже одразу.
До речі, да, я нічого не їла, я теж з'їм.
Що мені з цієї маленької мікропіци?
Ідемте хропіти. Хоча ні, я піду новини дивитися.
Щоб показати.
Я не хочу їх дивитись, я пропущу і буду сидіти себе в кімнаті собі.
Я теж пропущу, але я не думаю, що
З новин, до речі, з новин почнеться наша історія.
А мені не показують, ну ви нечесно. Все,
Новинах ми вже розуміємося. Це не про я skip натискаю.
Я не натискаю.
Вкладаюся в ліжко, хоча ще не можу спати, але нічого.
Ну добре, я теж натисну.
Пустимо.
Та-та-та-та-та. Ну коли?
Якщо всі пропустять, то вибачте, будь ласка. Іноді, звісно, випадають нормальні люди. Ну, для нас вони нормальні, тому що ми ці новини дивитися не любимо.
Да, ми ціну.
Чому?
Ну, але я вам покажу перший раз. Their little scary Larry.
Це нас бонус. Хоча в другій частині він нас вже просить допомоги, прям молить.
В третій.
Да, ні, в другій навіть із шипів, пам'ятаєш, він писав написи "Help me".
Угу, пам'ятаю. Це буває, коли хтось не скіпнув, і він додивиться. Тому це не страшно, можете не виходити. Трошки почекати.
Не думайте, що у вас там щось зависло і ви щось пропустите.
Да, ось дивіться, бачите?
О, все, лягаємо спати. Алло, я спати хочу. Фу, все, я
Я ти де лягла?
в своїй кімнаті біля тебе, а що?
Угу. Ну все, можна спати.
Поки Владя знімає відео, я тут ліплю квіточку.
Я розумію, для чого.
Час для сну, сон дає тобі енергію. Лягай спати. Переклад для вас. Кому потрібно.
У мене майже.
Меланія, ти тута? Фу, ти тута.
Да. У мене майже повне.
До речі, цікавий факт. У нас з Меланією завжди якісь. У нас і імена вже однакові, і скіни тепер. Прикиньте.
Да, це якось.
Дуже дивно. Спочатку взагалі я спочатку це перейменувала на White Marshmallow. Я тоді була
Ой, мене нема дома. До речі, якщо взяти мішку і нажати на нього, то можна бути невидимим.
Secret Eye. Так, оскільки я без ролі, мені робити нічого, я без ніякої ролі. До речі, я хочу спробувати.
Але мішка може закінчитися, тому не надійтеся.
Я спробую спочатку, я спробую, потім Мелані, якщо в мене не вийде. Звичайно, в мене ніколи не виходить. <laughs>
Угу.
Ой, я спать хочу. Дайте мені ще.
Ні, давай я покажу ним як.
Ну, можна, ну я спробую хоча б.
До речі, тайний, щоб отримати бейдж та заколотити тайний вхід, треба, щоб у вас сказало perfect. Ідеально. Тоді ваш дім буде заколочений.
Я поки що перевірю, де відчинений
Тайний вхід — це ось це. Тайний вхід — це ось це.
туалет.
Туалет. Ви його можете заколотити.
Це від нього, схоже, какашки виходять.
<laughs> Не знаю.
Так, добре, я поки що спробую світло в підвалі.
Дивіться, зараз я попробую, просто він не часто прям.
Буду надіятися, що в мене вийде.
Бачите, його можна заколотити, але це складно трошечки. Щоб ні.
Я побила свій рекорд! В мене виходить, ура! Ну де ще три кнопочки? Я не бачу їх, а, допоможіть.
А в рожевій кімнаті чи в якій?
Ні, в зеленій. Ех, ну зато я свій рекорд хоча б побила.
Все, я йду.
Ура!
Я, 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 я.
Давай, Меланія!
Фух.
Ура! Поки Меланія вмикає світло, я йду займатися своїми справами.
Дивіться.
Але не заколочувати всякі виходи.
Ви не стрибайте і дивіться, тут у нас є лампочки, які треба знаходити. Я дуже майстер, і тоді ви получаєте бейдж хакер.
Меланія вже його отримала, я ще ні. Меланія, ти вже до світло.
Та, все, вімкнула.
О, все. Я пішла в підвал зараз. Яблучко. Зараз я ще буду десь драбину.
А якщо ви не вімкнули, то у вас буде казати те, що я можу лестницю перенести.
Я поки що, поки Меланія там кудись іде, я і піди подивися, який код від сейфу. Ось я тут тащу.
Тільки можна я швабру візьму?
Я що хочу, то й візьму. Зрозуміло?
Діана, я швабру хочу.
А я? А якщо я її теж хочу?
Ну, Діана, ти вже з нею була, я ніколи не. Ну, все, я вже биту случайно взяла. Я?
О, тут є тарілка для пирога. Давай приготуємо поки що яблучний пиріг.
Так, а, давай, давай. У мене 40 денег.
Я знайшла тарілку для пирога.
О, мене закрили в підвалі. Фу. Great. Ну, добре.
Я поки що покладу свої три яблука. Ти прибережи свої для дядька Пітера.
Так я вже дала йому, залишилось тільки пиріг.
А, ех.
Ай, мене кіт упік.
Опік прям.
Я просто хотіла дістати пиріг, і він.
Поки що Меланія пиріг.
А, дивіться, дуже важливе. Не доставайте пиріг і не кусайте. Дядя Пить вам скаже те, що він не смачний.
Так, і не буде його їсти.
І відніметь вам ХП.
Так. Я поки що надкушу цей пиріг, тому що не мені його дядьку Пітеру давати. Ого.
Три кусочка піци, дивіться, ви сідаєте?
Я сіла, я сідаю, я сідаю, все. Надіюся, мені дістається, а то ця мікропіца, якої в мене вже немає.
Угу. Я хочу поставити значок піци. Так. Ось так.
Chocolate Mouse.
Піци, піци. Як ви бачите, я поставила тут піци.
Не знаю, навіщо вона це зробила, але добре.
І дивіться, якщо ви спішите, ви можете, коли вона починає крутитися, зразу вибіжати.
<gasps>
Зараз ми йдемо спати.
Піца.
Зараз ми йдемо спатки.
Так, Меланія зможе нагодувати його тільки тоді, коли відчиняться двері. Коли ми підемо в магазин, вона приручить кота, і їй потрібно буде пройти оцю от кінцівку, це у нас буде, скоріш за все, звичайно, з котом. Їй дадуть значок. У мене вже є такий, я вже проходила.
Так, скоріше всього, зараз ми пройдемо цю ніч і розділимо відео на дві частини.
О, сейф відкрили.
Сейф, але ми не підемо зараз туди.
Ну так.
Там все одно тільки гроші.
Мені, до речі, здається, дали 10 грошей.
Мені не дали, здається.
Так, добре, якщо на нас нападуть, у мене є швабра. Дуже сильно.
Швабра цябра. У мене є.
Я її, до речі, можу собі спинку почесати.
Мгм. Так, на нас, надіюсь, на нас нападуть.
А що?
Я хочу. Да.
І давайте нам гроші, гроші. Ми багатими хочемо бути. А о, гроші. Бабки.
Ді, а мені сказали, що коли я не сплю, то я втрачаю багато енергії, але я спала. Це не Ді, у мене very low.
Гроші, ура! Я розбагатіла.
Купиш мені лічилку, а то в мене так.
Добре, куплю. А яку? Звичайну або таку дуже сильну?
Ді, я не знаю, що робити.
А сефт мене хтось у друзі знову дав, але добре.
Мене теж. Ну, добре.
На щастя, так скажемо.
А як я? Ви бачили це? Я просто встала з кроваті, вона сказала, якщо ти не будеш спати, то. Але вже на нас наступали.
Напало дивно, до речі, дуже дивно.
Це не чесно. Да, це не чесно. У мене тепер low, у мене було very і в мене нема їжі. Тільки пиріг, але я його не маю права кусати.
Він не для неї, він для.
Дивіться, треба замітити отут вікно.
Зараз ми будемо ховатися в шафах. Я зазвичай ховаюся в шафі на кухні, тому що в мене завжди руки чистяться.
Так, зараз ми розділимо це відео на дві частинки.
Я забула, як то. Чешуться.